У давні часи жили брат і сестра, Дніпро та Десна. Вони підросли, і батьки благословили їх у дорогу.
Сестричко Десно, зараз треба відпочити. А завтра нас чекає дорога. Ми вода, нас чекають усюди. Ми потрібні землі, рослинам, пташкам, тваринам і людям. Дорога непроста. Послухай мене зараз дуже уважно і почуй мої слова. Любо, сестро, засинай, сили набирайся, вранці путь не поспішай, згодом відправляйся. Шлях розвідаю для нас, сили більше маю, прийде і для тебе час, твою вдачу знаю.
Братику Дніпре, я хочу вирушити в дорогу з тобою. Я хочу тобі допомогти.
Ти мені обов'язково допоможеш, однак спочатку наберися сил. І з тобою залишиться білий голуб. Він буде тебе оберігати.
Ще до світанку вирушив Дніпро в дорогу. Чистив русла, нісся степами, залишаючи за собою блискучу дорогу, щоб сестричка його знайшла. Уранці Десна прокинулася й побачила поруч із собою білого голуба. Вона зрозуміла, що Дніпро вирушив у дорогу, і звернулася до птаха. Голубе білесенький, де мій брат ріднесенький, ти Дніпро знайди і до нього приведи. Покажи мені дорогу, поспішаю на підмогу, у путь тебе благословляю, добру звістку я чекаю. Голуб одразу полетів і невдовзі побачив Дніпро. Повернувшись до Десни, птах показав їй дорогу. Минув час. Зустрілися брат і сестра в гирлі. Дніпро вже сягнув моря, а Десна доторкнулася до нього і привіталася з ним.
Я знав, що ти мене знайдеш. У тебе свій ритм, твоя сила в спокої.
А твоя в рішучості, разом ми гармонія.
Люди кажуть, що коли день ясний, видно, де Дніпро, а де Десна. У Дніпрі вода синя й стрімка, а в Десні золотиста й тиха. І досі ріки шепочуть свою давню легенду про турботу, підтримку, що тече крізь віки.